Друзі, гора Чорний Погар. 13 у нас жовтня. Подивіться, яка тут краса. Ми можемо з вами бачити Говерлу, Петрос, Чорногірський хребет, бачите, все в снігу. Все в снігу. І, звичайно, ми з вами бачимо Говерло, ой, кажу Говерла, Хом'як, Синяк і Довбушанка. Отака красота. Вивозимо вас на такому джипику з комфортом. І ви кайфуєте від такої краси. Так що номерочок для бронювання під відео.